Погодні умови дозволили цьогоріч аграріям швидше розпочати весняно-польові роботи. Вже підживлено посіви озимих зернових і ріпаку. На завершенні посіви ранніх ярих культур. Керівники профільного департаменту обласної державної адміністрації прогнозують урожай на рівні минулого року. Тобто без хліба не залишимось.
Звичайно ж, говорити про цьогорічний врожай на початку весни, м'яко кажучи, передчасно, але додає впевненості той факт, що наразі погода сприяє, весняно-польові роботи відбуваються у плановому режимі, аграрії забезпечені як мінеральними добривами, паливом, так і засобами захисту рослин. Недосіяні в області восени 10,5 тисяч гектарів зернових будуть засіяні ярими культурами, тобто валовий збір зерна планується на рівні минулого року.
Під урожай поточного року планується посіяти в цілому площі 366 тисяч гектарів. Це на рівні минулого року. І що надзвичайно добре, що в нас не зменшено площі посіву зернових, що для нашої області дуже важливо. В цілому десь хочеться наголосити, що йде часткова переорієнтація наших сільгоспвиробників на більш рентабельні культури. Наприклад, візьмемо до уваги сою. В минулому році її площі були збільшені майже вдвічі до попередньому, а в цьому році ще на третину їх збільшують і майже планується довести до 30 тисяч гектарів.
Звичайно ж, не без проблем, особливо турбує аграріїв нестача обігових коштів.
Ви знаєте, що пройшли зміни до податкового кодексу, і ті кошти, які по спецрежиму ПДВ йшли на виробництво аграрників, в сьогоднішній день їх немає, тому йде звернення за кредитами. Вже взято в області 70 мільйонів кредитних ресурсів під весняно-польові роботи. Що, напевно, добре, що вже починає працювати програма по частковому відшкодуванню відсоткової ставки за залученими кредитами.
Щодо цінової політики, то аграрії тут дуже обережні щодо прогнозів. На вартість продукції, звичайно ж, вплинуть взяті кредити, але особливого здорожчання тут не мало б бути.
Площі посіву під зернові в нашій державі не скорочені, посіви перебувають в доброму і задовільному стані, тобто очікується непоганий урожай в цьому році, десь на рівні минулого року. Тобто про кількість ми можемо гарантувати. А як буде з вартісними показниками, це все одно сьогодні диктує ринок.